Добрий день, шановні криптодобродії! Радий вітати вас на першому українському криптоканалі. Сьогодні мова піде про заробіток, можливо, інвестицій, але я ніколи нікого не спонукав, лише можу давати якісь поради. Дехто з вас питає стосовно інвестицій, да, і торгівлі на біржах. Ви можете бачити ці запитання під останніми відео. І я казав про те, що я не торгую на біржах, я лише слідкую за тією чи іншою криптовалютою, і у відповідності від її просадки, наприклад, да, я приймаю якісь міри. Зараз я розповім і продемонструю, в принципі, вам саме те, що хочу я вам сказати. Значить, починаючи із таких моментів, коли людина от мені пише і каже, що я пройшов курс трейдерів, трохи торгував, але це ні до чого не призвело. Ну, я не дивуюсь. Якщо на цигарках пишуть, да, куріння вбиває, людина все одно палить. Так само і на біржах. Вас просто тримають за, ну, я не хочу нікого ображати, але так воно є. Ми сіра маса. Для, ну, китами давайте їх називати, вони всюди будуть мати таку назву, да? Нехай. Вас просто заманюють туди для того, щоб ви поторгували, створили свій депозит і начебто навчились, підкреслюю, начебто навчились торгувати. Да, є певні основи, але це стосується там фонди, але в жодному разі не крипторинку. Тут технічний аналіз не діє, я про це казав, кажу і буду казати про це. Запам'ятайте, ніяких аналізів, ні технічних, ніяких. Просто слідкуєте за криптовалютою, за курсом, <clears throat> як таким в цілому, за новинами, за взагалі капіталізацією і, ну, за біткоїном в першу чергу, тому що це батько. Все інше альта сміття. Ну, в лапках. Є певні проекти, в які і я вірю, в тому числі, які з часом можуть принести ну, взагалі якусь користь людям. Але поки що цього не відбувається, це питання часу. І ми просто спостерігаємо. Значить, до чого я веду? Вам заправили автомобіль пальним не дуже якісним, ви їздите, вам здається, ну, наче все добре, да? А якісне пальне доступне тільки їм. Так само і на криптобіржі. Якщо, може, це не є таким, ну, нормальним прикладом, але все ж таки я хочу якось вам донести, що не буває просто так. Якщо в одному місці хтось втрачає, в іншому він отримує. Гроші просто так не з'являються, тільки фіатні, тільки ті, які знаходяться в приватних руках, тільки Федеральний резерв мною в лапках обожнюваний. Тому Не забувайте про це, якщо ви втратили, хтось отримав. Ну і навпаки. Значить, їдемо далі. Що я роблю? І чому зараз, відповідно, я вирішив зробити даний матеріал? Тому що я помітив. До речі, я не так слідкую ретельно за тим, що в мене є на одній з криптобірж, я жодній біржі не довіряю. Я готовий втратити лише ту суму, яку я готовий втратити, і це теж запам'ятайте. Значить, я користуюсь Gate.io, посилання теж я нижче залишу на дану біржу. Ну і приблизно там на 500 доларів є, починав там з 50, начебто так. Деяка крипта надійшла там від колись майнінгу, із кранів. Я нічого сюди просто там фіатом не інвестував і не збираюсь. Всі ви розумієте, що вони кормляться, звичайно, від того, що на кількості від валу цих всіх ваших дій на біржі вони мільярдери або трильйонери. Це як мінімум. Так само, як і Dogecoin, пам'ятаєте, да, Ілон Маск там щось там ляпнув, це м'яко кажучи, і він злетів. І, відповідно, один з гаманців відреагував, і, відповідно, там не мільярди, не трильйони, більше, ну, <laughs> квадратильйони, мабуть. Просто все це робиться не просто так, і інформаційна ця ланка, вона дуже така важлива, і крипторинок, ну, не просто чуттєво, а миттєво реагує на дані новини. Треба теж це враховувати. Що робив я? Коли якась сума у мене, наприклад, в 1inch, от мені подобається, да, я не про те, що хто засновник, я колись розповідав на каналі, якась користь є, ну, мабуть, є. Поступово ця, ну, токен назвемо, хто там оракулом називає, коли від <laughs> проскальзування російською, <laughs> слизання, не знаю, як українською. Коротше, дана штука, вона не дає вам втратити в певний момент, коли ви хочете якісь суми, ну, значні, да, обміняти. І обирає серед багатьох пропозицій, ну, найвигіднішу для вас. Тому я бачу перспективу, це перше. Друге, те, що 1inch підписали з MasterCard якийсь там договір і можна буде користуватись, але поки що не у всіх країнах.
цією карткою, розраховуватись криптою, ну, теж нормально. Я вважаю, що це досить гарна новина. Окрім цього, я вважаю, що треба враховувати ті моменти ATN, хто не знає, пік, да, от на якому монетка чи токен були. І 1inch, от я не пам'ятаю, 8, там, 10 доларів там, на деяких біржах за своє життя досягав. А зараз там півдолара, трошки менше, да, його вартість. Тому це теж має значення. Якщо зараз хтось каже, в біткоін інвестувати можна, до нього постійно треба інвестувати. Але теж не зовсім правильно ставити в порівняння альткоїни, тому що це зовсім інше. І якщо ви знаєте, що була певна точка, якої досягала дана крипта, ну, надзначною, да, і зараз бачите, що це різниця майже в 20 разів, тобто потенціал до зростання, ну, досить значний в 20 разів. Ну, зараз біткоін не можеш в 20 разів різко, да, набрати вагу. Ну, я думаю, що ні. А 1inch, ну, в принципі, може і на новосному фоні, в тому числі, і в цілому, як така крипта досить перспективна і цікава. Тому от я, зважаючи на всі ці фактори, дивлюсь, що опа, є провал, просадка. І я закупив ось буквально перед тим, як знімати відео, 0,4722. Зараз немає сенсу, звичайно, продавати, тому що це буде мізер, майже 1000 монет придбав, токенів, нехай. Да це не має зараз значення, визначення. Монети, блокчейн свій, ну і не тільки. Кому буде цікаво, я поясню або окреме відео зроблю. Прикольні цифри 0,47, 44. Що я зробив? Придбав. До цього 1inch я двічі купував і продавав і фіксувався. Тобто, що я можу рекомендувати? Не просто гратись купівля, продаж по стакану, а треба слідкувати, по-перше, за курсом, якщо є значні відхилення від питомої ваги, наприклад, ну 10-15% там, просадка чи підйом, да, то, відповідно, коли ви тримаєте монету чи токен, можете продавати і фіксуватись. Зафіксували прибуток, чекаєте, коли просадка. Просадка є значна, там 10-15%, ну це для кожного своє розуміння, там, хто мінус 30 буде чекати. Да? Я думаю, що достатньо 10-15% для того, щоб ви зафіксувались в якийсь стейблкоін, наприклад, мій улюблений в лапках USDT, і все, ваш прибуток зафіксовано. Відповідно, далі <clears throat> ви дивитесь Просадка пішла, закупили. Ну, що я, в принципі, щойно і зробив. Комісія, до речі, біржі пів 1inch, це скільки у нас там 20 з гаком центів. Але можна, тут є власний JT токен цієї біржі. Можна ним розраховуватися, але він у мене на автозаробітку стоїть, як і 1inch, я знову ж таки поставив, щоб просто крипта не простоювала. Ви можете після того, як фіксанулись, ставити крипту на автозаробіток і чекати просадки далі. Тобто у вас є там ця ж 1000 1inch, наприклад, да? Він просів ще на 10 там, відсотків, 15. Все, ви тут трохи заробили, і потім, ну, можете придбати ще. Окремо тут можна ще що робити? Є Simple Earn, Hodl and Earn, подвійні інвестиції і майнінг ліквідності. <clears throat> Я користуюсь лише Simple Earn або Hodl and Earn. Ви можете детальніше прочитати про це. Зараз я не буду розповідати, тому що це дуже об'ємно і дуже інформативно. Це як в двох словах в банк депозит, ну ніби, да? Але можете миттєво забрати ці кошти. Ось я захотів придбати 1inch, коли побачив просадку, я миттєво з автозаробітків забрав, але у мене USDT, я тоді фіксувався, у мене просто там ця сума майже там 500 доларів, ну, USDT було. І я швиденько забрав <clears throat> і придбав 1inch. Ну, залишилось там десь приблизно 60. Ну, відповідно, <clears throat> вибачаюсь, я більше ніяких дій тут не проводжу. І що хочу вам сказати. Якщо ж ви будете ризикувати і торгувати на біржі, лише сподіваючись на свої якісь сподівання, то це не те. Я ніколи, і ще раз повторюсь, ніколи не казав інвестуйте. Ніколи не казав інвестуйте. Просто робіть от такі дії, про які я кажу, де найменший ризик, де ви не зможете втратити все. Тому що у вас це буде, воно, ну, затягує. Є люди, які... Це психологія. В першу чергу, це ніякий не аналіз. Це психологія. Почули мене? Все, дійте лише так, як я вам кажу. І ви можете користуватись, в принципі, тими ж самими кранами, заганяти сюди крипту, але ця біржа не приймає, ну, невеличкі суми. Для невеличких сум Faucet Pay там ті самі дії можна, в принципі, робити, але що стосується з однієї крипти в іншу, переводити, дивлячись на питому вагу провалу, скажу так, кожної криптовалюти.
І там накопичувати це, збільшувати свій кредитний портфель і звідти, відповідно, вже відправляти сюди, де можете проводити вже наступні дії, які стосуються там, ну, поторгувати по стакану, у кого є час поспостерігати за, ну, в онлайні, да, торгівлею. Якщо ви бачите, теж цікаві цифри. <clears throat> Значить, дивитесь просто по графіку. Хтось може розповідати годинами, ага, він зараз так, ну, про вони на даний момент мова йде, да? А зараз так, ага, тут у нас те, п'яте, десяте, лапша, просто це макарони на вуха, ніколи не вірте, ніколи не слухайте, ніхто не знає. Лише знають ті, хто зараз захоче, наприклад, по дзвінку у когось там мільйони в наявності там того ж самого Ванинчу, і там зізвонились, кажуть, давай по стакану на продаж, там ти лям, і я лям. Ви побачите миттєвий провал. І вони зразу закупляться. Тобто у них було по мільйону ванинчу, да, вони зробили там собі по три. Або ж навпаки дію провести, да, ордери на купівлю виставили все. Ну це просто елементарно. Ну чому багато з вас цього не розуміють? Я не знаю, якими словами ще можна розповідати про це. Ну, хочете англійською мовою розповім, хто... Ну, я жартую, звичайно. Ну, реально можу, в принципі. Хто хоче російською, колись там питали, да не питання, я нікого і нічого не боюся, можу і російською мовою розповідати. Просто профіль каналу український, я був першим, хто розпочав взагалі віщання в криптосфері. До речі, 7 років буде в 2024 поточному році каналу. Ну, я вирішив, мабуть, продовжувати, тому що, спостерігаючи і дивлячись на всіх тих знавців, фахівців в лапках, ну, серце болить, це м'яко кажучи, я дивлюсь, наскільки безграмотні, наскільки продажні люди, наскільки вони брешуть, наскільки оце все. Знаєте, іноді так думаєш, ну, не те, щоб там недарма ракети падають, але, мабуть, не в ті місця. Ну, жорстко, мабуть, але... Ой, да, краще мовчати, тому що, от подивися, людина, вона варта взагалі існувати, якщо вона в оману інших вводить. Ну, давайте питання для роздумів. Навіщо тоді існувати людині, коли вона бреше, коли вона думає про свої статки і так далі, і таке інше? Ну, хіба можна бути таким?
не можна. Про крани я в наступних, мабуть, відео розповім вам, якими я користуюсь. І далі, чесно, аж і настрій пропав. Вибачте, що якийсь негатив навіяв, але ну, дослухайтесь і прислухайтесь до мене. Прикольні цифри 0,47, 47. Ну, вже можна фіксуватись, жартую, але прибуток невеличкий є. Я чекатиму, наприклад, 0,055, як мінімум, лише тоді, щоб там щось десятки доларів якихось заробити, да, на таких сумах. Це ж невеличкі суми. Або чекати, наприклад, там півроку, коли 1 інч буде коштувати там 1,5 долари, да, ну тоді вже прибуток становитиме там втричі більше. Кому як? Хто на довгий термін, да, планує, хто на короткий, можна і на коротких термінах, в принципі, заробляти, і це не є погано. Або ж виставляти ордери, ну, наприклад, щоб не слідкувати постійно, ось я зараз придбав по 0,4722, я можу виставити ордер на купівлю, ну, наприклад, ну, не знаю, ну, у мене просто ж зараз немає. Один момент, це, мабуть, треба робити у наступному відео, тому що я вам не зможу зараз продемонструвати, мабуть, зараз подивимось, як зробити, щоб постійно не спостерігати. Так, 1 інч до USDT. 1 інч до USDT. Так, до USDT є. Так, доступно 59. Ну, наприклад, це не має значення, скільки там монет, поставимо там 50. Просто ціна. Ось я захочу, коли він буде коштувати, ну, наприклад, ну, нехай 55 центів, да? Я виставляю суму, відповідно, да? І, ну, тисну там купити. При досягненні в 55 центів ваш ордер буде виконано, але це тільки спот. Тут дуже багато підводних каменів і всього іншого. Дуже багато помилок можна робити. Якщо захочете, я вже потім ці деталі вам розповім. Але дійте просто поки що так, як кажу я, і не вліво, ні вправо. Просто так. От це найменш ризиково і найпростіше. Ну що ж, я думаю, що на цьому поки що все. Ревуть у хлівах кнури. Ставте пальця догори.
Перший український криптоканал.